Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий костюм флеша. Для початку нам потрібні орнамент обладунків: рило, хвилі, око, все. Далі нам треба шкіряна куртка, шкіряні штани та шкіряна шапка та золоті чоботи. Далі нам треба три червоних барвника. Далі нам треба взяти ковальський стіл, верстак, щоб потім це все зробити в червоний та й так далі. Спочатку нам треба покрасити одежу. Куртка, шапка та штани. Далі нам треба ковальський стіл та робимо. До штанів нам треба обладунок хвилі та золотий слиток. Ось таке в нас буде як виглядати. Далі, для туніки нам треба око. Ось. А для шапки нам треба рило. Далі, ну, в мене вже це все одіте. Оце ми все одіваємо та одіваємо золоті чоботи. Але щоб точно з нас зробити флеша, зараз ми зробимо супершвидкість. Ефект. Ой, не clear, гайв. Зараз. Гайв, Діма. І нам треба швидкість. Настроїмо на велику швидкість, я настрою на 100. Ось таке в нас. І тепер ми реальний флеш. Ми можемо так дуже швидко бігати. У нас є такий костюм. Та ось дивіться, ми дуже швидко бігаємо. Ось я вам показав, як зробити такий костюм флеша.
Ой. Давайте я зараз. Ось таке у нас виходить діло. Добре, друзі, я вам показав, як зробити костюм флеша, сам костюм, але зараз я покажу, як зробити його зброю. Нам треба тризубець та зачарувальна книга на блискавицю. Звісно, ковадло. Ось. Коли ми будемо бити якихось сущностей, ось цим тризубцем стріляти, то тоді в них буде вдаряти молния. Але це тільки коли гроза йде. Дивіться, я можу зараз, наприклад, кріпера заспавнити. Ой, у мене ж стоїть. Кріпера можу заспавнити. Стріляю і он і о М. І тепер це
Ось.